Ай, поцілили!
Не штовхайся, заважаєш мені атакувати!
Ваше скиглення мене відволікає, невдахи.
То ти ж сам оце ниєш. Ми повертаємося на чемпіонат з кіберспорту.
Між трьома гравцями
Виникла значна напруга. Утім, що ж в цей час робить четвертий? Спокійний, як удав. Він має перевагу та застосовує секретну техніку швидкі руки. Це нагадує читерство. І перше місце посідає Анонімус.
Ось як я міг програти! Альфреде, принеси мій антистрес.
Нас зганьбив якийсь ноунейм.
Так, яка прикрість. О, ще $100 до моєї скарбнички.
Це був рекордно швидкий програш.
Ви ще не готові до реваншу. Пішли простежимо за ним і дізнаємося, у чому секрет його сили. О, ще долар. Зачекайте, мої гігадорогі туфлі мені замалі.
Хутчіше, він намагається втекти.
Треба було послати за ним Альфреда.
Агов, ніхао, ви тут випадково не бачили хлопця в масці?
Бачив. І куди він утік? Ви зараз його не наздоженете. Річ у тім, що вам задалеко до рівня Анонімуса. Проте я міг би вас усього навчити. Знайдіть мене, коли я вам знадоблюся.
Справді? І ми б тоді спромоглися його перемогти?
Можливо. Отакої він уже пішов. Жвавий старий нівроку. Ми відволіклися, а раптом ми маємо шанс його наздогнати. Нам не завадить його допомога.
Ну ж бо хутчіш.
Ого, це і є лігво того гуру. Вражає. Він наша остання надія. Як він це робить?
Ми хочемо, щоб ви нас навчали.
Гаразд. Проте спочатку я повинен зіграти з кожним із вас, щоб оцінити ваші справжні здібності. Поглянемо, чи зможете ви здолати мене. О, я хочу бути першим, я готовий. Я навіть свій кастомний геймпад приніс. Так тому й бути. Чекайте на свою чергу, мої учні. Сім салявим. Ова, такого ви також нас навчите. На все свій час. А поки що сідайно. Зброю до бою. Покажи усе, на що ти здатен.
Ху, ха, к'яй!
Перший раунд розпочинається.
Не хвилюйся, я піддамся тобі, дідусю.
Ну ж бо, нападай.
Ха-ха, отримуй.
Агов, ти чого?
Отакої мій геймпад заглючив.
Справжній геймер повинен вміти долати будь-які труднощі на своєму шляху. Трясця, пожежа! Ха, простіше не буває. <clears throat> Може, реванш? Іншим разом. Зараз мені потрібно протестувати твоїх друзів. Наступний.
Це мій щасливий геймпад. З ним я побила свої рекорди.
Та не можна сподіватися лише на силу свого девайса.
Отримуй, дурний геймпад.
Справжній воїн не звинувачує техніку власних халепах.
Фінальна сутичка.
Камінь, ножиці, папір?
Ні. Йой, він мене вкусив.
Кінець битви був вирішений наперед.
Тобі просто поталанило.
Ха-ха, невдахо.
Допоможіть, я перетворююся на Хагі-Вагі. Чому б хоча б не на Кіссі-Місі?
Ова, такого я навіть ще не бачив. Поступися місцем профі, Смурфику. Сподіваюся, ти зможеш мене здивувати. Що ж, розпочнемо. Та на що взагалі здатний цей старий?
А він непогано тримається, як передбачувано. Блок. Агов, невже знову пропустив удар? Мені треба попоїсти. Добре, що знаю особливу комбінацію. Алло, це Деліверіті? Я хочу замовити потрійну порцію віртуальних бургерів та вітамінний бунт для поповнення енергії. Привезіть якнайшвидше. Поглянемо, чи допоможе тобі це. Добрий день! Ви замовляли їжу? Так, я. Агов, обережніше. Гігазаможний геймер здатен навіть вийти за рамки гри. Це буде ваш найсмачніший буст персонажа. Гаразд, цього мені й не вистачало. Смакота. Йой, здається, я переїв. Замовляйте в нас та отримайте знижку до другого замовлення. Чудової гри! Фаталіті. Юху, мінус 3 поспіль. Аго. <clears throat> Головне не перемога, а докладені зусилля. Ти старався. Геймерам важливо зміцнювати не лише ігровий скіл, а й своє тіло. Як успіхи. Молодець, тепер підвищимо навантаження.
Ох, важко. Ось тому я і тримаю усі кошти на картці.
О, я знайшов монетку. Оце так пощастило. Дай-но її мені. Ти не повинен тренуватися з дрібними навантаженнями. Тобі час підвищувати складність вправи. Дивися, запам'ятовуй і повторюй. Ви впевнені? Гаразд. Йой, чудово, продовжуй так само.
Миша Чакі. Круто. Я вже наче справжній ніндзя. Трясця. Перепрошую, я випадково.
Справжній геймер має бути завжди уважним.
Вам краще їх забрати.
Я також такої думки. Я буду найкрасивішим та найнакаченішим геймером. Ендрю, я знайшов відповідну штангу. Гадаю, вона недостатньо. Ух, важкенька. Тримайся, Ендрю, ти впораєшся. Та кого я обманюю? Тепер час на пробіжку. Сподіваюся, цей старий недаремно гає мій час. Усе ж таки це того варте. Натреную свої пальці, і тоді Анонімус ніколи не зможе мене наздогнати. Ось і чим ти тут зайнятий? Бігаю. Кардіо – це важливо, чудова робота. Як ваші успіхи? Я ось підкачався.
Мої кубики такі крутезні, що можуть навіть вкусити.
Зате мої вартують кількох тисяч доларів. У здоровому тілі здоровий дух і скіл, як то кажуть.
Піду перепочину. Нарешті я дочекалася релізу.
Біжи до водоспаду. Бачу, ви часу даремно не гаєте.
Так, ми вирішили потренуватися, учителю.
Приєднайтеся до нас. Ох, у мене найрозумніші та найкращі учні. А мене?
Агов!
Гуру, я вас обожнюю. То що ж це за гра?
Вона нова, називається Стрей. Раджу її всім любителям котиків.
О, я про неї чув. Ти випробовуєш сучасні та популярні ігри, просто наче справжній геймер.
Так і є.
Я взагалі також не відстаю від трендів. Дійсно? Ось і в що ти граєш. Погляньте, як він виконуватиме мої команди. Агов, їж! На нас дивляться. О, Джеймс придбав золотий комп'ютер.
Схоже, мені здалося. Зате мій кіт підійшов до миски. Чудово, Ендрю. Чим ви зайняті, мої жебракуваті друзі? Вони показують мені свої нові ігри з кіберкотиками. А як щодо тебе? Зараз я продемонструю вам справжній рівень. Френку? Пане Джеймсе, у нас проблеми. Тигр розлютився та вирвався з клітки. Трясця, кожен сам за себе. Я не можу тебе тут залишити, малюку. Ходімо, ну ж бо хутчіш. Можете знімати мішки. Нарешті, бо вони смердять бідністю. Що це за місце?
Що за дитячий світ?
Зараз ви повинні згадати все, чому я вас навчав, адже ви зіштовхнетеся з небезпечним супротивником Хагі-Вагі. Це звучить кумедно. Усе, ми пішли. Хай щастить вам, учні мої. Варто спочатку розвідати обстановку. Давно я так не розслаблявся. На нас на кожному кроці чатує небезпека. Хтось його бачив?
Ні, проте я його чула. То що нам робити?
Ось ви де!
Трясця, біжімо!
Леле, рятуйте! Куди втекла моя вечеря? Я зголоднів. І чому я не можу сюди викликати свою охорону? Сховаюся, тут він мене не знайде. Трясця, я дуже помилявся. Святі джойстики, я хочу жити.
Мене не можна їсти, у мене ввечері запис на манікюр.
Ох, час сідати на дієту. Командо за мною! Та в нас іншого виходу немає. Та стривайте! У мене вже коліна болять.
Де ж вихід? Сподіваюся, інтуїція мене не підведе. Йой!
Усі йдіть но сюди! Скотимося просто до нашої перемоги.
Утремо ніс Гуру та Хагі.
Сподіваюся, я не застрягну по дорозі.
Фух, м'яке приземлення.
Невже ми пройшли квест? Ха, мрійники!
Трясця! Рятуйся, хто може!
Спробую upливти звідси.
Візьми мишу Чакі для самозахисту. Сподіваюся, ти ними користуєшся краще за мене.
Я покажу йому справжню майстерність. Йой, мій зуб! Ти взагалі бачив, скільки зараз коштують послуги дантиста?
У мене немає вибору. Доведеться вжити надзвичайних заходів та ризикнути. Ах, я врятую моїх друзів.
Агова, ти ще хто?
Я Хагі, а ти?
І я. Невже я знайшов рідну душу? А ти нічогенька, мила.
Йой, справді, ти мене бентежиш.
Може, переслідуватимемо гравців разом? Герой Джеймс поспішає на допомогу. Отримуй, монстре! Йой!
Молодець, ти здолав його. Виявляється, ти не тільки шалено заможний, а й дуже сміливий.
Я чув зойки, кого рятувати. Ох, зважаючи на мої синці, ви готові до справжньої битви. То це ви, гуру? Усе завдяки спільним зусиллям. Ми ж команда.
Я не можу кастувати у такому дешевому та жахливому вбранні. Мені потрібне щось більш стильне та трендове. Це вже ближче до того, що хочу. Стривайте, а що це таке? Лети но собі до КМС. Місячна призмо, дай мені силу.
Хто сказав, що в бідняка не може бути крутого скіна, той помилявся. Я їм покажу усю міць моїх кіберздібностей. Для такої важливої події мені потрібний максимально відповідний скін. Та в моєму образі чогось не вистачає. Ось те, що я шукав. Що це за образ простолюдина? Це майже те, що треба. Цей мені більше подобається, проте бракує якоїсь деталі. Треба довести його до ідеалу. Найдорожчий донатний скін від гіга багатія на менше й не можна було розраховувати. Уся команда зібралася, і вони серйозно налаштовані на перемогу. Ти ще маєш шанс здатися. Скористайся ним, поки не пізно. Я покараю тебе в ім'я місяця. Аж ось ми і знову зустрілися. <coughs> Гадаю, цього достатньо. Я довго тренував вас, і я вірю у ваш тріумф. Не підведіть мене. Здається, матч ось-ось розпочнеться.
Вітайте Анонімуса, переможця минулого світового кібертурніру. Чи зможе він зберегти свій титул чемпіона?
Ця битва буде легендарною. Ах, здивуйте мене.
Чи допоможуть тренування гуру впоратися з таємничим супротивником? Незабаром дізнаємося. Ми доведемо йому, що він даремно з нами мав справи. Я не маю наміру йому програвати.
Гарний настрій. Звідки в них стільки могутності та завзяття? Та й я не такий простий, як вони гадають. Цей хлопець що, комп'ютерний бог?
Він знову використав секретну техніку. Мої бідолашні пальчики уже не витримують.
Не смішіть мій гаманець, він лише звичайний зазнайко. Ти маєш рацію. Ми що, даремно стільки часу готувалися? Мої техніки більше не працюють? Цього не може бути. Адже я навіть використовую обидві руки. Використаю ульту та завдам останнього удару. Ми зробили це!
Повірити в це не можу.
Ми нарешті перемогли! Як же так сталося? Мене раніше ніхто не міг здолати.
Ендрю, Мію та Джеймса оголошено чемпіонами світу кіберспорту. Егегей, дякую!
Що ж, пишаюся вами. Ви перевершили мене, свого вчителя, чого я й прагнув.
Отже, увесь цей час під маскою ховалися саме ви?
Так, і я радий, що ви змогли об'єднатися. На цьому мою роботу завершено.
Стривайте!
Ось і як йому це вдається? Агов, друже, постав уподобайку цьому відео. А ще, ну ми перевіримо тебе на уважність. Скажи, де ти в ролику бачив маску Анонімуса? Пиши свою відповідь у коментарях.